Рівнодення, на що вас благословляють ці енергії, теперішні енергії, на що вони вас благословляють. Навіть якщо ви будете дивитися цей розклад пізніше, то все одно я його роблю в день рівнодення, то енергії ось рівнодення, на що благословляють вас, на що вам натякають, дають ну, благословляють, бо я роблю, в принципі, зроблю на цьому оракулі благословіння, на що вас благословляють ці енергії. Але це може бути і підказка, і наставлення якесь, ну, кому як. На оракулі благословіння для вас буде благословіння від енергій рівнодення. На що вас благословляють? Що вам підказують ці енергії сьогоднішні? Хоч може подивитися відео пізніше. Але то буде вже, ну, воно на що дають вам, на що дають благословіння ці енергії в цей день, коли я роблю розклад, але воно